Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Зрозуміти, що перший крок до християнства – це покаяння. Ісус Христос сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Біблія як трафарет, як калька, як копіювальний папір, і ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію та перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя. І буде те саме. Так само всі закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер з часу приходу Ісуса Христа Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає також і в наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які звіщають Слово Боже. Проте люди не хочуть їх слухати, вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів та всіляке лукавство. Поклоняються різноманітним ідолам, кумирам та богам. Диявол підсовує прокляття, всілякі збочення, і люди обирають гріх замість істини. Підлаштовують Боже Слово під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя та болю у світі. Відхід від істини, від Слова Божого приводить до проклять.